Одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані. Такі наслідки атаки росіян на Миколаїв. Над областю українська протиповітряна оборона знищила тридцять два безпілотники типу «шахед». Про стан справ в обласному центрі і регіоні загалом дізнаємось від Віталія Кіма, очільника Миколаївської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Віталію, добрий вам день.
Добрий день.
Раніше повідомляли, що під завалами у Миколаєві перебуває ще одна людина. Скажіть, чи вдалося її знайти і врятувати?
На зараз пошукові роботи тривають, знайшли її кровать, але її ще не знайшли. Сподіваємося, що її там не було взагалі. А, нічого не змінилося з ранку, тобто троє людей в реанімації, дванадцять багатоквартирних е, будинків пошкоджено, десять сімей подали заявку на розселення.
А які руйнування у місті після атаки? Чи зачепило якісь комунікації важливі?
Слава Богу, ні. Всі шахеди, безпілотники летіли плюс-мінус в один район, скажімо так. Було зрозуміло, що концентрують удари зараз великою кількістю в одно місце. Тому в інших районах чи територіях там не було пошкоджень, окрім Баштанського району, це в області, там знищили аграрне підприємство.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви як очільник регіону, що росіяни запускають модифікованих шахедів все більше, і це ті безпілотники, які вже складніше як збити, так і дезорієнтувати системами РЕБ?
Відносно, ми це фіксуємо, і ті безпілотники, які вдається збивати не засобами РЕБ, а там стрілковою, і вони не розірвалися, ми їх віддаємо в ГУР та ес бе у для аналізу. Поза, поза минулого разу ми спостерігали ускладнену систему антен для того, щоб ми не могли давити їх ребом. Але в Україні ще є продвинутіші вже випадки збиття е, дронів там з ще більшою кількістю антен. Тобто це такі перегони, і ми якраз зараз працюємо вже з ГШ щодо розрахунку, ми будемо відповідно, відповідно вже реагуємо. Окрім цього, в нас вчора були збиття, в тому числі дрон-дрон. Це нова історія, яку ми е, імплементуємо. І, в принципі, всі сили оборони зараз це використовують, але в нас це пішло там перші рази вже в штатному режимі. Тому е, хотів би подякувати нашим силам оборони, тому що це наймасованіша атака, яка була відбита, окрім випадку ось цього печального по зруйнованому будинку.
Пане Віталію, ви говорили про е, безпосередньо Миколаїв, трохи зачепили область, але спитаю взагалі, як минула доба в області у цілому? Чи фіксуєте ви збільшення кількості еф пі ві-дронів?
Окрім ці-, окрім цих масованих атак, що стосуються всієї країни, ні. У нас щоденно майже, без виключень, атакують Куцурубську та Очаківську громаду артилерією, дронами. А ось шахіди та ракети – це вже обласний центр чи якісь там точки в районах області. Тому у нас це стабільно відбувається, на щастя, без великої кількості жертв та постраждалих. Не можу сказати. Можу сказати, що останні три масованих атаки шахедів кратно збільшилися. Тобто це прям відчувається.
Дуже вам дякую за відповіді. Спасибі.
Дякую вам. На все добре.
Про наслідки атаки росіян на Миколаївщину нам розповів Віталій Кім, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації.